Чи пробували ви таку смакоту? Якщо у вас залишилася картопля вчорашня, ви можете свіжу зварити. Приготуємо такі картопляні пампушки. Картопля, одне яйце, щіпка солі і борошно, поки даємо стакан. І це все замішуємо. І за смаком ще додаємо перець. Ще додаємо пів стакана борошна. І вимішуємо. Щоб тісто ми замісили, бачите, воно не липне до рук. І розкатуємо. Так, ми розкатали приблизно десь тако на палець. І ріжемо такими кубиками. І кладемо на сковорідку, обжарюємо. Жаримо на невеличкому вогні до золотистої скоринки. Пирожки в нас дожарюються, робимо намазку до пирожків. Взяла часник, такий зимній, молоденький, вляла олії, щіпку солі і трошки кип'яченої води. І все це збиваємо. Пампушок ми нажарили і викидаємо цю намазку сюди. І підбиваємо. Смакота у нас вийшла, картопляні пирожки, швидкі, смачні. Готуйте і смакуйте. Смачного!